Джерельце. Любимо тебе всім серцем. Оздоровчих і наснага, наша радість і розвага.
Здравствуй, сонячний наш друг! Ми тобі даруємо рук, щирі оплески й пісні. Снитись нам ти уві сні будеш зоряний, щасливий і дотепний, жартівливий.
Загонам доповісти про готовність до урочистої лінійки.
Загін ем Наш девіз! Рухайтесь, жовті, відчуйте цей драйв! Це у нас такий загін! Всі веселі, як один! Все у нас нормально та оригінально! Загін Кактуси! Наш девіз! Ми кактуси, не маємо колючки! І знайте, що досить ми не колючки! Сміливо йдемо ми до перемоги! Тож будьте добрі, тікайте всі з дороги! Загін Гугл! Наш девіз! Ми в пошуках всюди, ми в пошуках завжди! Допомогу нам Google готові прийти! Фісташки! Наш девіз! Ми фісташки, симпатяшки, всіх нас наздолати! І найперші перші перешкоди будемо долати!
Загін!
Союз самых современных ребят!
Загін наш девіз!
Дружба ребят наш надежный оплот! Второй отряд к победе ведет!
Загін!
Планета ВБ!
Наш девіз!
В нашей галактике много планет, но лучше ВБ в принципе нет!
Командирам загонів приготуватися та здати рапорти.
До відкриття третьої зміни готові. Командири загонів Кучерява Світлана.
Яремчук Олександр.
Шановний директор табору, дитячий оздоровчий заклад «Джерельце» до відкриття третьої табірної зміни готове. Дозвольте розпочати урочисту лінійку.
Дозволяю розпочати урочисту лінійку.
Табір під державний гімн України струнко. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно.
Слухайте всі, починається зміна. Ми у мандрівку зібрались невпину, кеди узули, ми й черевики. Нас не лякає ні хащі, ні ріки.
Пісні походні уже задзвеніли, ми для пригод зберігаємо сили. Першої зміни у нас відкриття, вабить нас світу чудова пора.
В нас традицій є багато, берегти їх будем свято. Однією з них є традиція дарувати від компанії Хмельницькобленерго різнокольорові галстуки з емблемою джерельця, як символ посвяти дітей, почесні відпочиваючі. Галстуки пов'язати.
Сонце, музика, море пісні, перші літа душі на світанні, що несе моя доля мені, перемога може і розчарування. Свято найдорожче мрій, залишає свято у душі моїй, спогади щасливих днів, у душі лунають, як дзвінки води. Свято, що з'єднало нас, неповторний цей безпіварний час, буде назавжди, з нами назавжди, що могли зустрітись знову я і ти. Добрі усмішки, щирі серця, дружба всі перешкоди долає, і надія не буде кінця, бо у серце спочинку немає. Свято найдорожче мрій, залишає свято у душі моїй, спогади щасливих днів, у душі лунають, як дзвінки води. Свято, що з'єднало нас, неповторний цей безпіварний час, буде назавжди, з нами назавжди, що могли зустрітись знову я і ти. Свято найдорожче мрій, залишає свято у душі моїй, спогади щасливих днів, у душі лунають, як дзвінки води. Свято, що з'єднало нас.